З господарствами, з переробниками, затронули окрему галузь, це спиртову роботу і перспективи розвитку, пройшлись по молочній галузі, по тваринництву. У нас ще зараз попереду буде ще поїздка зараз на окрему птахофабрику. Тому я вважаю, що досить успішно. Хочу подякувати керівництву, в тому числі області, за те, що область нарощує темпи по виробництву, і в цьому році ми бачимо, що і по урожайності цифри вищі, ніж в минулий період, і по посівній також площа посіяна більше, ніж це було в минулому періоді.
Пане міністре, канал News One, Тетяна Сивоконі, портал «Слово і діло». Скажіть, будь ласка, п'ять місяців тому ви пообіцяли, що Україна буде з хлібом. Чи виконуєте свою обіцянку, тому що сьогодні вона є в процесі роботи? І друге, сьогодні аграрії Тернопільщини сказали про те, що вони дуже переживають, чи буде відшкодування П Д В в умовах того, що немає дотацій. Чи обіцяєте ви попрацювати з Кабміном, щоб все-таки було відшкодування П Д В? Дякую.
Гарне питання. Да, Україна не тільки буде, Україна вже є з хлібом. Ми на сьогоднішній день вже намолотили тридцять шість мільйонів тонн ранніх зернових. При рівні споживання двадцять чотири — двадцять п'ять мільйонів тонн ми вже бачимо, що, що Україна вже, незважаючи на весь негатив, що у нас буде погана посівна пройде, що, на жаль, там чи, чи будуть якісь проблеми з збиранням, збирання проходить планово і досить успішно. Навіть Донецька, Луганська область, я казав, Донецька вже намолотила на сьогоднішній день мільйон триста п'ятдесят тисяч тонн, Луганська намолотила сімсот сімдесят тисяч тонн, і це в умовах АТО. Території, які під контролем української влади, також працюють в загальних рамках і в рамках саме харчової безпеки. По П Д В питання стоїть на контролі у Мінфіна, питання задавали сьогодні також фермери, і питання є не тільки фермерів, є також і трейдерів, тому що система оподаткування і компенсації П Д В має працювати. П Д В, якщо, скажімо, хтось має платити, має повертатися, тому я вважаю, що питання є і має вирішуватися на рівні державного бюджету.